Троє загиблих у Д Т П, пожежа, яка забрала життя трьох дітей, і вибух автівки просто неба. Вітаю, це дайджест подій двадцять другого січня. Поїхали. У Дніпрі в пожежі загинула жінка з дітьми. В ніч на двадцять перше січня на вулиці Червоної Рути загорілось майно всередині приватного будинку. Із задимленого приміщення вогнеборці винесли жінку та трьох дітей. Усі були без свідомості. Після проведення реанімаційних заходів медики констатували смерть містянки, хлопчика дві тисячі вісімнадцятого року народження та двох дівчаток дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцять першого років народження. Дві автівки зіткнулися на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Є загиблі. Д Т П сталося сьогодні вранці поблизу Софіївки. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять їхав у бік Дніпра. Йому назустріч прямувала автівка Mercedes-Benz Sprinter. Попередньо легковик, виконуючи обгін, вже на узбіччі зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок аварії загинуло троє людей з авто ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Водій «Мерседес» не постраждав. У Шевченківському районі Дніпра вибухнув автомобіль. Автомобіль «Форд Фієста», в якому, окрім водія, знаходилась пасажирка, вибухнув після того, як вімкнувся двигун. Попередня причина – детонація вибухового пристрою, який був розташований під кузовом авто. Як наслідок, тридцятичотирирічний чоловік втратив праву кінцівку. У жінки двотисячного року народження діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс мозку та перелом гомілково-ступневого суглобу. Обох госпіталізовано. На місце події правоохоронці виявили металеву скобу з маркуванням. Наразі триває слідство. У Дніпрі затримали чоловіка, який намагався викрасти авто служби таксі. Днями у Шевченківському районі до автівки на стоянці сів незнайомець і почав бити водія по голові металевими предметами. Чоловік вискочив з машини, а сам крадій сів за кермо і намагався поїхати, але врізався у стіну будівлі поруч. Патрульні затримали злочинця, який, ймовірно, був у стані алкогольного сп'яніння. Постраждалому викликали швидку. У Кривому Розі затримали чоловіка, який до смерті забив знайомого. двадцятого січня в одній із квартир міста під час сварки господар наніс знайомому більш ніж десять ударів руками та палицею. Від отриманих травм чоловік помер. двадцять першого січня правоохоронці затримали нападника. Йому повідомили про підозру. Виправдовував Р Ф та розповсюджував ворожі фейки. У Дніпрі викрили зрадника. Координатор місцевого осередку прокремлівської організації «Народовладдя» від імені громадського об'єднання публікував у соцмережах фейки щодо представників місцевих релігійних громад. Також він поширював дезінформацію про діяльність військових на території прифронтового регіону. Наразі злочинцю повідомлено про підозру. Йому загрожує до восьми років тюрми. На Дніпропетровщині чоловік шпигував за бойовими літаками Зе Ес У. Російський агент фіксував напрямки польотів військових літаків, намагався встановити їх класифікацію і розташування аеродромів. Також полював за локаціями логістичних шляхів, через які постачають зброю та боєприпаси на фронт. Для цього зрадник облаштував спостережний пункт у вікні власної квартири на п'ятому поверсі. За виконані завдання отримував від окупантів грошову винагороду. сорокачотирирічного мешканця Синельниківського району затримали на території регіону у травні дві тисячі двадцять третього року. Суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми. Днепр нет такого города, есть Дніпропетровськ.
У Кривому Розі затримали двох зрадників. Відповідні дописи чоловіки поширювали на своїх сторінках у забороненій соцмережі. На підставі зібраних доказів зрадникам повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. І до хороших новин. Україна сьогодні відзначає День Соборності. Віками наша країна бореться за своє право бути суверенною. Ця боротьба триває і сьогодні. Вічна слава та честь нашим захисникам і захисницям, які боронять Україну від російських окупантів. Наша сила у єдності. Зі святом, вільний народи вільної неподільної країни. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соцмережі, посилання під цим відео, або переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Побачимось завтра. Бережіть себе.